Як підключити котел від безперебійника, частина друга. Як зібрати е, перетворювач апроксимованої або модифікованої синусоїда в вигляді меандра або апроксимованої синусоїди. Тобто ось такої, яка на виході із звичайного безперебійника по типу такого А П К п'ятсот в чисту синусоїду. Все буде збиратись по ось такій схемі. На вході збірка конденсаторів на п'ятнадцять мікрофарад, так як не було одного на п'ятнадцять. Далі дросель і на виході між е, так званими фазами або наведеними потенціалами, так як в безперебійнику два наведених потенціала. І так, тут справді, е, так би мовити, дві фази. Ех. Перша дія. Беремо дросель, збірку конденсаторів на п'ятнадцять мікрофарад і конденсатор на, в моєму випадку, три і вісім мікрофарада. Багато людей в прошлій частині просили показати, з якими характеристиками дросель. Дросель із такими от характеристиками. Озвучувати я не буду, кому треба, подивився. Почнемо зборку. Потрібно буде паяльник, трішки дротів. Для підключення вилка на вхід для безперебійника і розетка на вихід. У мене будуть такі. Відео одним знімається одним дублем, можливо, щось буде трішки незрозуміло, але вибачайте. Це відео просто як інструкція по збору, друга частина. Кому потрібно, ссылка буде в коментарях. Підключіть просто, ой, перейдіть по ссылці і перегляньте, що воно таке, як воно приблизно працює. Трішки, може, є щось не так. Так, все, я дочекався, доки паяльник прогріється до робочої температури. Беремо дросель і вхідні конденсатори. Вхідні конденсатори у мене така збірка із е, трьох конденсаторів із ламп денного світла. Зараз я вставлю фотографію, приблизно з яких ламп ви можете їх витащити. Це один конденсатор на три і вісім мікрофарад та е, два по чотири мікрофарада. Е, і плюс е, приблизно на три мікрофарада, якщо не помиляюсь, ось цей конденсатор керамічний. Зараз постараюсь показати. Ось цей керамічний конденсатор.
Який я витягнув із е, зарядного пристрою до, для ліхтарика. Ось такий от конденсатор звичайний. Просто по маркуванню пробив, який в нього номінал, випаяв, і тепер можна збирати. Ось збірка чотирьох конденсаторів виходить. Приблизно п'ятнадцять мікрофарад та один на три і вісім, який стояв разом з ось цим дроселем. Ще раз, кому потрібно маркування. В лампі. Беремо дросель. Ось у нього є така, є така схема. Ось це вхід. На вхід, перед входом ми припаємо збірку з цих конденсаторів. Тобто ввідний провід від розетки, припа-, ну, від безперебійника одну фазу припаюємо сюди. На будь-який ісхід, тут без різниці, яка полярність буде. Припаюємо сюди і сюди припаємо вихід на безперебій, на дросель. Покажу приблизно, як це відбувається. Зараз приближу, щоб можливо було краще видно. Просто беру паяльник, він прогрівся, чуть-чуть припоєм, прижимаю. Оп. Все таке трішечки. Цього беру пінцетик, прижимаю, щоб провід не відходив. Трішечки багато припою, підбираю припой, оп. Все так. Що є. Вже частину роботи ми зробили. Потім вихід від вихід від дроселя. Ось по схемі вихід. Приближаю, щоб можна було краще видно. Е, на вихід припаю конденсатор. Він буде в розриві між фазами. Тут також нема різниці, як припаюють. Два виходи. Взяв я. Вибачайте, може там трішки не видно, але я думаю, все понятно. Так, є. Все схватилося. Припаяв на вихід. Тепер просто беру ввідний дріт живлення.
Одну його частину припаюю до вхідних конденсаторів на п'ятнадцять мікрофарад. Якщо комусь цікаво, то в моєму випадку сюди буде підключатись котел. Потужність в нього сто п'ятнадцять сто двадцять ват при роботі. Це так я припаяв. І другий вивід на клему конденсатора. Все так, є конструкція. Ось така от поки що. З двох, е, з дроселя вхідних конденсаторів. Ось, щоб було поки що видно схему. Вхідні конденсатор і Т один вивід, конденсатори, вивід на дросель, вхід дроселя, вихід дроселя. На вихід дроселя підключений конденсатор. І тепер до виходів цього ж конденсатора просто ось так буде припаюватися розетка. Зараз я її тут підчищу чуть-чуть і все вам покажу. Все, я зачистив, залудив виводи. Просто тепер беру і на вихідний конденсатор припаю. Без різниці, якою полярністю припаяєте. Також є таке застереження. Деякі котли навіть після цієї маніпуляції не будуть вмикатися, так як є фазозалежні котли. Для того, щоб запускалися і вони, потрібно е, перед тим, як е, втикати вилку, чи, е, поганенький паяльник, перед тим, як втикати вилку е, в цю вихідну розетку, потрібно просто е, до якоїсь, наприклад, е, арматури, вбитої в землю, примотати дріт та примотати до виходів однієї з вилки, яка вже буде вставлятись в цю розетку. Так, по факту всю схему вже спаяно, зараз я її змонтую, змонтую в коробку, в якій воно буде, та покажу вам в кінечному результаті. Збирати все буду в такій коробці.
Е, попередньо я не вирізав ці перегородки та буду вкладувати елементи. Монтувати я буду на звичайний двосторонній скотч. Я думаю, це нікому не цікаво. Все, я змонтував все в коробку. Зараз підключу до безперебійника, покажу. Все так, підключив безперебійник до тестового акумулятора, дивимось. Дріт живлення. Вмикаю безперебійник. Безперебійник звичайний А П К. Вставляю в розетку. Все, загудів дросель. Споживання дроселя додаткове тридцять п'ять ват при споживанні е, котла в приблизно сто двадцять. Е, багато хто писав, що можна використати просто звичайний стабілізатор С Р С Р, е, ферорезонансний стабілізатор. Е, в моєму випадку, не пам'ятаю модель, але це був звичайний С Р С Р стабілізатор. Я не буду, ви всі знаєте, як він виглядає. Його такий безперебійник А П К п'ятсот ват просто не тягнув. В мене він споживав порядком триста ват і котел сто двадцять. Просто безперебійник не міг ста-, ну, він стартував, але його вирубало по перегрузу. Так, це А П К п'ятсот, але п'ятсот вольт ампер. Хто не знає, вольт ампер, е, щоб отримати вати, потрібно помножити на нуль сімдесят п'ять. Тобто п'ятсот вольт ампер — це триста сімдесят п'ять ватт. І в мене просто не вистачало. Пробував підключати більш потужні акумулятори, все. Е, також е, після того, як я зібрав цю конструкцію, в мене вона працювала три дні від автомобіля, котел запускався, все працювало, безперебійник до сих пір працює, нічого не згоріло, не відгоріло, він не перегрівся, не взорвався, і це теж. Конструкція ніяк не змінилася, змінився тільки корпус і все по факту. Зараз я ще прикріплю е, картинку, мені робили замір, як воно відвозив я там людині. Вона просто скинула вже фотографію, як виглядає форма вихідного сигналу після е, цього дроселя.
І все, в принципі, на цьому відео можна вважати завершеним. Можу підкинути зараз ноутбук, наприклад, на зарядку від е, цього, щоб ви затвердились. В минулому відео я підключав котел. Зараз я не хочу цього робити, не бачу в цьому сенсу. Все, я запустив ось шнур живлення від ноутбука, безперебійник собі пищить. Безперебійник почав сильніше густи. Все, чуло, пішла зарядка до ноутбука. Все, дякую за увагу. До побачення. А, да, і зовсім забув. Наступним відео буде е, збір потужного повербанка на двісті двадцять вольт, е, півтори, півтора кіловата на виході, півтори кіловат години з можливістю підключення звичайних телефонів на вихід, до якого можна буде підключити котел, будь-яку техніку, та яка зможе забезпечити та забезпечити себе автономією. Півтори кіловат години, тобто ви можете нагрузку в кіловат підключати півтори години. Це, наприклад, водоподйомну ви можете запитувати час. Ну, чайник, на жаль, не те, так як півтора кіловата, але можна було б туди підключити і, наприклад, інвертор на дві тисячі ват і тягнуло би чайник. В принципі, на цьому відео повністю завершено. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. Якщо це відео було вам цікаве, також пишіть коментарі, я буду старатися по можливості відповісти на всі коментарі. Дякую, до побачення.